Друзі, вітаємо вас на новій сходинці шкільного життя.
І нехай вона буде перш за все безпечною, вдалою, успішною та обов'язково щасливою під мирним українським небом.
І сьогодні, це особливий для нас усіх день, ми маємо розпочати словами подяки за вільне селище і захисні крила над нашим небом, які тримають Збройні сили
Подякувати тим, для кого слово "Україна" важить однаково зі словом "життя", тим, хто назавжди з нами, назавжди у нашому.
Пам'ятаєте, у кожного своя зброя.
Що може зробити кожен з нас? Звісно ж, навчатися, бо навчання – це шлях до успіху і зброя для.
Ще український народ не припиняє дивувати світову спільноту своєю злагодженістю і звитяжністю.
Тож і ми пропонуємо сьогодні розпочати новий навчальний рік з доброго діла. Це може бути допомога онкохворим дітям, лист зі словами підтримки та вдячності нашим захисникам, чи спільно виготовлена маскувальна сітка. Чекаємо ваш фотозвіт. Приєднуйте нас в соціальних мережах з хештегом «Добре діло двадцять двадцять три».
Спільними зусиллями разом до нашої перемоги!